Друзі, вітаю! Сьогодні чотирнадцяте червня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні хотів би з вами поговорити про один із заходів, який відбувається напередодні саміту миру, який стартує завтра в Швейцарії. Це нарада очільників оборонних відомств країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, яка проходить два дні поспіль у Брюсселі. Сьогодні вона вже завершила свою роботу, і ця нарада за головуванням очільника НАТО Єнса Столтенберга ухвалила дуже цікаве рішення, яке означає, що НАТО вступає у війну проти Росії. Так, формально це я так називаю, дійсно вони кажуть, що ні, так це не є, але НАТО бере під свій контроль постачання до України зброї, бо раніше це робив Пентагон, і це було таким певним скандальним моментом, суперечливим між ними. Про це зараз детально, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте обов'язково це відео друзям, тому що це, як на мене, дуже визначальна подія. І саме з нею пов'язана заява Путіна про закінчення війни, але на його умовах ми повинні вийти з територій чотирьох областей і забути про них назавжди. Я про це розповідав у попередньому відео, а зараз все ж таки детальніше про саміт очільників оборонних відомств НАТО. Міністри оборони країн НАТО схвалили оперативний план розширення підтримки України. На перший погляд може видаватися ні про що, але направду це не так. Це означає, що Альянс буде підтримувати Україну і надалі, і ця підтримка зміцнюється, і збільшується роль НАТО в постачанні зброї та навчанні українських військових. Ідея передати НАТО саме історію з передачею Україні озброєння вже давно вона гуляє в інформаційному полі і серед членів країн Рамштайну, але до сьогоднішнього дня досягти такої домовленості не могли, бо ми зараз говоримо з вами про засідання очільників оборонних відомств НАТО, але воно співпало, це засідання, із засіданням Рамштайну двадцять третім. Рамштайн не припиняє своє існування, але тепер домінуюча роль у постачанні зброї Україні буде належати саме Північно-Атлантичному альянсу. Раніше Пентагон виступав категорично проти цього. І навіть був до певної міри такий скандал між Білим домом і штаб-квартирою НАТО, тому що Джозеф Байден дуже ревносно відносився до цієї ідеї, тому що він створив Рамштайн, він зібрав туди понад п'ятдесят країн, от останнім часом туди навіть війшла Аргентина. А тепер фактично НАТО буде співпрацювати з усіма цими країнами, в тому числі і в рамках свого союзу, для того, щоб допомагати Україні. І таке рішення нарешті ухвалено. Це було непросто досягти, тому що той, хто чинив найбільший спротив такому рішенню, це була Угорщина, навіть не Туреччина. Як би це не видавалося дивним, чому кажу не Туреччина, бо Туреччина також часто густо діє в якійсь своїй парадигмі. І от після зустрічі Єнса Столтенберга із е, прем'єр-міністром Угорщини Орбаном було досягнуто домовленостей між Альянсом і Орбаном про те, що Орбан не буде чинити спротиву рішенням, які ухваляться в інтересах України.
Але він не буде їх і підтримувати. Ну, така собі, знаєте, позиція утримався. Я про це вчора згадував у своєму відео, а сьогодні ми вже отримуємо конкретні результати цього зібрання. Направду дуже важливого напередодні саміту миру у Швейцарії. Окрім того, там було і сказано про те, що важливим є це рішення напередодні проведення саміту Альянсу ювілейного, який буде проходити у липні у Вашингтоні. І це означатиме, що перспективи набуття членства в НАТО в Україні набагато кращі, ніж були умовно вчора, хоча Зеленського попросили раніше не вимагати на саміті членства в Альянсі, тому що Альянс поки що не готовий до цього. Ну і от, зокрема, навіть Орбан сказав, я буду не проти, але ну десь, мабуть, ще не лише в Орбану справа, а справа швидше і в американцях, і в німцях, які виступають поки що проти саме такого нашого членства. Але створення окремої штаб-квартири в Альянсі, яка буде займатися постачанням Україні зброї і контролем підготовки військових, ну це дуже знаковий і історичний момент, тому що це фактично НАТО бере під свій прямий контроль ведення воєнних дій в Україні і буде планувати наші наступальні операції, підготовку наших військових і практично займатися реформуванням армії, що дуже важливо, як на мене. Зокрема, буде створена штаб-квартира у кількості семисот співробітників НАТО та країн-партнерів. Уже, дивіться, відбувається фактично розширення альянсу, тому претендуватимуть на участь у НАТО не лише Україна. Штаб-квартира буде розміщена на американській базі у німецькому Вісбадені і матиме логістичні центри у східній частині альянсу, тому що країни Східної Європи, ну, зокрема країни Балтії, Польща, та ж сама Румунія, вони стурбовані саме російською агресією більше, аніж Західна Європа. Ну, зрозуміло, що Західна Європа і Америка знаходяться подалі від бойових дій, а безпосередньо пряму загрозу сьогодні відчувають на собі і країни Балтії, і та ж сама Польща, де постійно виникають провокації на кордоні. Ну і ви знаєте, нещодавно навіть польський прикордонник загинув від рук одного з мігрантів, він помер у лікарні від ножового поранення. Такий інцидент також стався. Тому всі розуміють загрозу, яка йде від Росії, але НАТО до цього моменту ну ніяк не могло ухвалити якогось консолідованого рішення. І основною перепоною дійсно була позиція Білого дому. Сьогодні, як бачите, Пентагон мовчить, Білий дім мовчить. І тепер НАТО контролюватиме навчання українських збройних сил на тренувальних базах в країнах Альянсу, підтримуватиме Україну шляхом планування та координації пожертвувань, мається на увазі збиратиме гроші для України, керуватиме передачею та ремонтом техніки і сприятиме перспективному розвитку Збройних сил України. Це записано в підсумковому документі. Але наполягає Йенс Столтенберг, що ці зусилля не роблять НАТО стороною конфлікту. Я особисто вважаю, що тепер формально НАТО вступає у війну проти Росії на території України, але без присутності військових. Воно просто координуватиме тут дії. Поряд із тим, Я очікую найближчим часом реалізації проекту Еммануеля Макрона, який є очільником однієї із країн НАТО, ядерної країни, єдиної ядерної Європі, щодо відправки до України військового контингенту. Це так звана коаліція інструкторів НАТО, які будуть навчати наших військових в Україні, а керуватиме цим безпосередньо НАТО. Тому так все і відбувається. Абсолютно логічно. І це добре. Це добрий сигнал саме Кремлю про те, що НАТО буде потужним і стійким у підтримці України. І Йенс Столтенберг конкретно сказав наступне. Це також буде важливим сигналом для Москви, що вони не зможуть нас перечекати, тому що Росія, як ви знаєте, займає стратегію, сповідує стратегію війни на виснаження. Їй це серйозно вдається за підтримки Китаю і Північної Кореї. І, як стверджує Йенс Столтенберг, то е, дійсно сьогоднішнє рішення якраз буде і означати про те, що Росія не перечекає НАТО. Питання, в якому не досягли згоди всі учасники цього саміту, це питання, яке стосується щорічного фінансування України у військовій сфері. Раніше лунала пропозиція Єнса Столтенберга, щоб організувати фонд у сумі сто мільярдів євро на п'ять років для підтримки України, але від цієї ідеї відмовилися, і вона мені також видавалася дуже дивною, тому що ну, ці гроші замалі для підтримки України. Нам щороку потрібно на військові витрати приблизно сто мільярдів доларів, а на п'ять років це не така велика цифра. Пізніше Йенс Столтенберг озвучив ідею, аби НАТО надавало нам допомоги в розмірі сорока мільярдів євро щороку, так як нині вони це роблять. Але на цьому зібранні такої згоди, на жаль, поки що не досягли. Поряд із тим, говорили багато про необхідність посилення систем протиповітряної оборони. Я вам уже вчора розповідав, ви читали в ЗМІ про те, що нам американці передають польську систему П П О «Patriot», натомість їм дадуть якусь іншу, і німці нам передають ще одну систему П П О, але загалом говорять, що ми отримаємо не одну. Три, чотири, а можливо п'ять. Зеленський говорив про кілька таких систем, а також говорили на цьому саміті і про авіацію, про літаки еф шістнадцять. З цим щось відбувається, як на мене, дуже дивне. Але я вбачаю особисто, що, і про це говорить багато моїх колег, військових експертів, що зараз стоїть питання посилення системи протиповітряної оборони для того, щоб зберегти літаки еф шістнадцять, ну і врешті-решт зробити їх максимально ефективними. Але є ще одна версія. Справа в тому, що кажуть, що дійсно це може бути пов'язано з проблемою підготовки наших льотчиків, оскільки пілоти літаків еф шістнадцять ніколи не виконували таких надскладних завдань, які зараз стоять перед нашими хлопцями в Україні для знищення російської авіації, ну і для знищення якихось інших військових об'єктів на території Росії, на тимчасово окупованих територіях е, українських областей, в тому числі і в Криму. І саме через це затягується підготовка. Ну, принаймні, така поки що інсайдерська інформація. Втім, що стоїть справді за цим, будемо дивитися надалі. Окрім того, Йенс Столтенберг повідомив ще одну цікаву інформацію про те, що нині Північно-Атлантичний альянс завершує роботу щодо оцінки оборонних витрат кожної країни. Це питання дуже болюче. Воно особливо актуальним стало після початку широкомасштабного вторгнення, коли країни НАТО, члени Європи, переконалися в тому, що їхніх оборонних бюджетів недостатньо для того, щоб бути достатньо забезпеченими оборонними спроможностями на випадок російської агресії чи будь-якої іншої. І зараз вони ухвалюють таке рішення. Конкретні цифри, сказали, будуть оприлюднені вже наступного тижня. І саме від цього буде визначатися те, яку ж фінансову допомогу від Північно-Атлантичного альянсу в наступні роки ми будемо отримувати. Але цифра в сорок мільярдів, ну, як на мене, дуже цікава, втім замала. Тут все ж таки НАТО розраховує на підтримку американців, але що там буде після виборів, ну, цього не береться ніхто зараз прогнозувати. Столтенберг також заявив про сплеск гібридних атак Росії проти країн НАТО. І, окрім того, є цікаве повідомлення вже з уст журналістів про те, що НАТО обмежило співпрацю із Угорщиною, зокрема у розвідувальній сфері. І, окрім того, Орбан заявив, що тридцять одна з тридцяти двох країн-членів НАТО хоче перемоги росіян, але він виступає проти цього. І дуже примітно, що, ймовірніше за все, він має на увазі і Туреччину, яка активно співпрацює з Росією, але яка також сьогодні не виступає проти такої стратегічної цілі. І ці всі речі були обговорені під час цього саміту, що дуже важливо. А формальні рішення, ну, вони, як на мене, є революційними, тому що раніше НАТО займало таку опосередковану роль у питаннях підтримки України, і як союз, як блок Україні загалом не надавало будь-якої конкретної допомоги. А тепер для цього буде створений цілий штаб, штаб-квартира, яка буде базуватися у Німеччині. І це не на день, не на два. Більше того, до цієї штаб-квартири війдуть і військові не членів країн Північно-Атлантичного альянсу, що дуже примітно, а членів Рамштайну. США передали фактично управління сьогодні забезпечення України військовим обладнанням і боєприпасами штаб-квартирі НАТО. Це дуже показовий, друзі, момент. Ну і на сам кінець задам вам ще одну цікаву новину про те, що є перша країна НАТО, яка інвестує у виробництво українського озброєння. Це Данія. Але чому вона перша? Ну, не знаю. Справа в тому, що ми вже маємо факти відкриття того самого заводу Rheinmetall в Україні, а це, врешті-решт, також країна НАТО. Ну, принаймні, країною більше це також непогано. Тому слідкуємо за цими новинами, особливо вони важливі, ще раз наголошу, напередодні саміту, який буде проходити завтра в Швейцарії. Про це обов'язково вам буду розповідати, тому не забудьте підписатися. Поставте на дзвіночок, щоб ви не пропустите тут останнє відео. І стосовно перспектив цього саміту, сьогодні у мене на каналі вийде підсумкова програма тижнева проекту Центру громадської аналітики «Вежа», тому не перемикайтесь. Всіх люблю, ціную, шаную. Все буде Україна!